Хто такий внутрішній дорослий? Як зрозуміти, чи ви в позиції дитини? Техніки і практики для самостійної роботи в темі психологічного дорослішання. Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. В кожної людини є природна всім потреба бути реалізованим. Людина до чогось прагне, проте реалізація дорослого дуже сильно відрізняється від потреб дитини. І якщо людина застрягає у минулому, керується дитячими страхами, тільки дитячими хотілками, то людині складно перейти в дорослу позицію і бути реалізованим. І це завжди вибір. Але якщо хочеться великих грошей, то треба розуміти, маленькі гроші для дітей, великі для дорослих. Будувати стосунки – це теж про дорослих. Маленькі можуть втікати, ображатися, впадати в істерику, підлітки можуть лаятися, бунтувати, і тільки дорослі будують любов, дружбу, бізнес, кар'єру, стосунки із дітьми. Що значить доросла позиція? Наше «Я» складається з багатьох субособистостей, і субособистість – це наша внутрішня фігура, его стан, тобто це певна частина у нашій психіці, і їх може бути багато, і самі відомі внутрішні частини описані американським психотерапевтом Еріком Берном, це внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішній батько. І ось ці всі фігури нам важливі. Та що часто буває? Людина живе більше у двох станах – дитина і батько, а для дорослого місця зовсім залишається мало. Коли фігура внутрішнього дорослого слабо розвинута, у нас виникає багато проблем. Хто такий внутрішній дорослий? Це відчуття самоповаги, впевненості, віру у себе. Я творець свого життя. Це свобода бути собою, проявляти себе, свої думки, почуття. Це здатність досягати свої задуми, розуміння себе, свої бажання, реалізація їх, здатність відчувати свої межі, не порушувати чужі. Це здатність брати на себе відповідальність, проявляти свою активність. Це воля, самодисципліна, особиста сила, задоволення як і від власного існування, так і від взаємодії з іншими людьми. Адекватна оцінка себе, своєї зовнішності, продукту своєї діяльності. Сильне его – це і є внутрішній дорослий, а от роздуте его – це вже про егоїзм. І це его, яке потрібно послабити в процесі розвитку, тому що воно не справжнє, під яким приховане справжнє, реалістичне. І егоїст та роздуте его – це, як правило, про нарцисизм. А при нарцисизмі якраз формується несправжнє его, за яким приховане реальне. І це не про любов до себе. У нарцистичних людей взагалі проблема з любов'ю до себе та любов'ю до інших. Як проявляється внутрішній дорослий? Наприклад, мені потрібно прокидатися раніше, щоб зробити фізичні вправи, і при цьому хочеться ще спати. Я можу зібрати волю у кулак, можу сконцентруватися на фізичних вправах, а вечором лягти раніше, і можу це робити достатньо спокійно і швидко. Тобто сильне его – це і є внутрішній дорослий, який дає здатність до самодисципліни, відповідальності, сили волі і саме головне – робити вірний вибір, приймати рішення і діяти. Що відбувається, коли внутрішній дорослий слабкий, а внутрішня дитина велика? Тоді людина може багато прокрастинувати, лінитися, у людини слабка воля, їй важко зосередитися, зібратися, сфокусуватися на наміченій меті, часто починає і кидає, не може закінчити те, що почала. Позиція дорослого «я впораюсь», у мене вийде. Позиція дитини «у мене не вийде, я не впораюсь, мені потрібний хтось, хто мені щось підкаже, хто вирішить мої проблеми». Це та сама історія, коли багато страхів, їх трудно подолати, коли не зрозуміло взагалі, чого хочеться, що робити. Людини багато сумнівів, їй завжди складно приймати рішення по різним причинам. В дорослій позиції теж виникають сумніви, проте вона більше реалістично дивиться на те, що може бути, готова ризикувати, переконана в тому, що я роблю все, що можу, і я приймаю той виклик і ризик, що може щось не вийти, щось може піти не так, і це нормально, і це не катастрофа, це чергова життєва задача, яка потребує рішення. Це і емоційна нестабільність. Людині дуже складно стримувати свої емоції, ідентифікувати, контролювати. Вона вважає, що причиною її емоцій є інші, не я відповідаю за свої емоції, а інші. Я через тебе злюся, через тебе мені погано, через тебе я відчуваю образу. Тобто я не управляю своїми станами, а ви щось зробіть, щоб мені було добре. Коли я віддаю відповідальність за свої емоції іншому, тоді я починаю бути залежною як дитина. Тому що дитина не може справитися із своїми емоціями, її заспокоює мама, мама говорить, що це не страшно, а коли я відповідальна за свій стан, я розумію, що ці емоції – це мій продукт, тоді я щось із цим роблю. Тобто у позиції дорослого людина відчуває емоції та вміє ними управляти, а не та історія, коли постійно подавляє, страждає, направляє на інших або впадає у сильні афективні реакції.
Якщо людина буде постійно на сильних емоціях, то це тоді буде забирати багато сили, енергії, виснажувати, і тоді людина буде відчувати спустошення. Так само у людини, в якої велика внутрішня дитина, постійне очікування, що інші повинні здогадатися, що їй потрібно, інші повинні задовольняти її потреби, бажання, вирішувати за неї, захищати. Людина завжди чекає від іншого якихось дій. А коли цього немає, ображається, агресує, пред'являє претензії, впадає в істерику. Тобто це така позиція немовляти, коли мама прийде і накормить. Коли я не можу накормити себе, не можу задовольнити свої потреби, бажання, чекаю завжди від іншого, у мене буде постійний голод, і через це я не буду відчувати задоволення. Те, що дають мені інші, я цього не хочу, а те, що я хочу, я не можу взяти, тому постійно відчуваю голод, дефіцит чогось, і від цього я незадоволена. Дорослий розуміє, що він сам може задовольняти все те, що йому потрібно. І так само розуміє, коли попросити про допомогу, розуміє, що інші можуть відмовити, навіть якщо пообіцяли, адже обставини можуть змінитися, люди можуть передумати, і це не буде викликати сильні переживання. Тобто людина не намагається підлаштовувати світ під свої правила, а готова приймати різні події. Якщо у людини занадто велика внутрішня дитина, тоді вона постійно хоче всім подобатися, хоче, щоб всі нею завжди захоплювалися. Людина якби зайнята не своєю справою, а тим, як на неї реагують, чи посміхаються їй, чи радіють. Тобто вона тратить багато сили та енергії, щоб справити враження на іншого. І це знову ж таки дитяча потреба, тому що дитиною всі захоплюються і радіють, хвалять. Часто людина багато старається, а пізніше ображається, що її зусилля не оцінили. Адже від того, захоплюється нею чи ні, залежить її самопочуття. Дорослий розуміє, що він уже достатньо хороший і йому не потрібне ось це постійне підтвердження іззовні. Той самий стан жертви говорить про те, що в людини переважає внутрішня дитина, стан я якась нікчемна, безпорадна, я нічого не можу, завжди хтось кращий за мене, успішніший, мене це дуже сильно ранить, я постійно порівнюю себе з іншими. Або я нікому не потрібна, все погано, мені найважче, люди злі і винні у моїх бідах, світ несправедливий, людина буквально знецінює все. Як розвинути дорослу позицію? Вихід у дорослу позицію насправді непростий, тому що ось ця внутрішня дитяча частина психіки емоційно заряджена, спрацьовують різні спротиви, захисні механізми.
І нам насамперед важливо навчитися відрізняти, з якої позиції ми діємо, спостерігати за собою, аналізувати і усвідомлювати, коли, як, в яких ситуаціях ми входимо у роль дитини. Взагалі, пізнання себе, аналіз своїх вчинків, почуттів, думок, можливість вчитися на своїх помилках і використовувати накопичений досвід для подальшого розвитку – це навик дорослої позиції. Далі, наважитися на зміни і з цим працювати. І це про сепарацію, тому що сепарація – це якраз і є перехід із дитинства в доросле життя, це перехід із старого у нове. Любі зміни – це завжди сепарація. І це той момент, коли ми розуміємо, що так уже не можемо. Прийшов час щось змінювати. Пора переїжджати від батьків, пора щось змінювати у стосунках, або взагалі йти із цих стосунків, пора змінювати роботу чи професію. І тут уже активується внутрішній дорослий, тому що саме він здатний витримувати зміни, пройти їх і, як наслідок, створити для себе нове життя. Що, як правило, відбувається, коли ми йдемо у щось нове? Активується внутрішня фігура батька, яка містить у собі злу маму чи злого тата. Це всі негативні комплекси, психотравми, переконання, з якими приходиться нам боротися. І що робить внутрішній дорослий? Використовує свої можливості, ресурси, свої здатності справлятися з внутрішніми станами і, як наслідок, змінювати своє життя. Тобто я усвідомлюю, що зі мною відбувається, і можу цим керувати. Я можу використовувати різні інструменти, техніки самодопомоги, звернутися до психолога. Це всі ті можливості, які розвивають і допомагають внутрішньому дорослому. Тому важливо розуміти і усвідомлювати свій стан, свої почуття. А що я відчуваю? Що зараз зі мною відбувається? Наприклад, я дуже сильно тривожуся, і тоді як я можу із цим станом справитися? Я можу використати якусь техніку самодопомоги, тобто потрібно навчитися управляти своїм станом, навчитися самому себе заспокоювати, відновлюватись, екологічно проживати емоції. І наступне запитання. А що саме викликає у мене таку реакцію? Яка думка чи ситуація? І це вже активація дорослої позиції. Саме внутрішній стан створює фундамент для важливих нам дій, вчинків і подій у житті. Як справлятися з емоційними станами? У мене є цілий список відтворення на каналі, якщо вам цікаво, можете подивитися. Наступне, що допоможе, то це відповідь на питання, а навіщо мені бути у позиції дитини? І тут важливо бути чесним самим собою. В чому моя вигода? І це сильне запитання для самоаналізу.
Бажано прописувати все, що приходить в голову на протязі 15-20 хвилин без зупинки. Ось ці вигоди, скоріше за все, перейшли із дитинства у доросле життя, і, звичайно, що вони тоді дитині допомагали, захищали, проте це стратегія дитини, яка, як правило, обмежує у дорослому житті. Далі, написати, а для чого мені потрібно бути дорослим? Як ви тоді будете себе відчувати? Як буде змінюватися ваше життя, коли ви почнете проявляти себе, користуватися своїми можливостями, реалізовувати свій потенціал? Тому що коли ми добре розуміємо, для чого нам потрібно, тоді у нас з'являється мотивація, щоб діяти. Більше того, коли ми свій потенціал не реалізовуємо, тоді він починає працювати проти нас, часто у вигляді різних психосоматичних симптомів. Що ще допоможе, то це подолання труднощів. І це та практика, яка вжита у наше життя. Чим більше людина напрацьовує досвіду тих чи інших труднощів, тим сильніше стає внутрішній дорослий. Це та сама стратегія подолання страху. Якщо тобі страшно, тоді бери і роби те, чого ти боїшся. Так само планування свого життя розвиває дорослу позицію. Тобто, у мене є план на цей конкретний день, хоча б приблизно я його в голові тримаю, чи я його прописую, у мене план на місяць, рік і більше. Я розумію, що я буду робити. Я знаю, куди я рухаюся, а разом з тим я не ставлю собі якісь завищені нереалістичні цілі, не заганяю себе у суворі вузькі рамки, а враховую свої можливості, ресурси, досвід, знання, енергію. І дуже важливо це активація своїх бажань, чого я хочу і як я можу це задовольнити. Не за рахунок інших, а як я сама це можу зробити. Бажано це прописувати, тому що це буде активація на цілях. Коли ми рухаємося до своєї мети, ми знову ж таки посилюємо внутрішнього дорослого. А ще допомагає регулярність. Якщо я поставила собі за мету ходити у спортзал 3 рази у тиждень, тоді я витримую цю регулярність, яку я сама собі поставила. Тобто, коли я поставила собі за мету, то я не зіскакую із неї. І навіть якщо пропустила заняття, то звертаю увагу, наскільки мені комфортний цей ритм. Можливо, я поставила собі за високу планку і не можу 3 рази в тиждень ходити на тренування, а от 2 рази мені буде в самий раз, і тоді я продовжую далі. Внутрішній дорослий – це і про розуміння та побудову особистих меж, і насамперед проведення меж між мною і батьківськими переконаннями, поглядами, їх сценаріями, проведення меж між мною та іншими людьми, Розуміння, де мої погляди, бажання, а де іншої людини. Я знаю себе, знаю, що важливо для мене, що я можу дозволити іншим, а що ні, де я можу відмовити, а де можу погодитися. Більше того, в одній і тій ж ситуації десь можна сказати так на одну і ту саму пропозицію, а десь можна сказати і ні. Я розумію, що має бути гнучкість. Я можу на себе покладатися, я можу собі довіряти і можу адаптовуватися до змін, готова ризикувати. Розумію, що бувають успіхи та невдачі, що може бути очікуваний результат, а може щось піти не по плану. Проте можна пошукати рішення, подивитись на ситуацію з іншої сторони, а щось доведеться прийняти як даність. Так, я можу хвилюватися, але я сильно не ранюсь у це, і коли не можна щось змінити, тоді я приймаю все як є. Боюся змін, і це нормально, але я іду в них, долаю свій страх, тому що я знаю, що я можу, знаю свої можливості і можу опиратися на себе. Причому я розумію, коли попросити про допомогу, коли ми осягаємо нове, нам важко, але ми при цьому розвиваємося, укріплюємо свою самооцінку і отримуємо задоволення. Щоб розвинути дорослого, важлива поступова, тривала і регулярна робота, тому що ось ця думка, що можна змінити все і швидко, це теж позиція дитини, це процес, який ми маємо витримувати. Так, як ніби ми витримуємо тренування в залі, і щоб накачати прес чи інші м'язи, потрібен час, так і з психікою. Так само ні в якому разі не відмовлятися від інших внутрішніх фігур, в тому числі і від внутрішньої дитини. Гармонійна взаємодія наших внутрішніх частин забезпечує нам успіх, задоволення як і у справах, так і у стосунках. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.